Всім привіт! З вами компанія Ультра Меблі і наша постійна рубрика, де ми знайомимо вас з новинками на наших вітринах. Тож сьогодні на відеоогляді сучасний стильний кут преміум класу Беверлі. Є дві цікаві особливості, які відрізняють кут Беверлі від інших моделей. Ну, по-перше, його наповнення. В наповненні цього кута тришарове. Знизу маєте пружинний блок Бонель, м'який та дуже амортизуючий. Середній рівень – це незалежний пружинний блок Pocket Spring, який індивідуально підлаштовується під вигини вашого тіла, надаючи преміум комфорту. Та високоеластичний пінополіуретан, який надає м'якості верхнім слоям. Такого наповнення не знайдете майже ніде. Друга незвична особливість – це сенсорний механізм. Електролаунж, яким е, вбудований в корпус цього дивану, дозволяє регулювати глибину посадки, а також надати допоміжного спального місця. При розкладці розмір спального місця цієї моделі дев'яносто на два двадцять. А, тобто це не є двоспальним е, місцем спальним, але якщо ви хочете просто комфортніше вмоститися, переглядати улюблені фільми, ви можете збільшити розмір спального місця до дев'яносто на два двадцять. Завдяки модульній конструкції цієї моделі ви можете комплектувати модулі таким чином, як це найліпше буде для вашої оселі. Збільшувати диван до розмірів, або робити його П-образним, або взагалі не зробити кут, а зробити у вигляді рівного дивану. Все це дозволяє модульна система цієї моделі. З додаткових особливостей є також регулювання спинки. Її можна відрегулювати в зручному положенні для вас. Звичайно, Беверлі, як і всі інші моделі м'яких меблів, які представлені на нашій вітрині, можуть бути виготовлені в різних кольорах та текстурах тканини. В цьому ми допоможемо вам особисто, якщо ви звернетесь до нас в наші салони або напишете нам в Дірект.